Всім привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо Духонародженого. Так, давайте відразу вімкнемо зілля і будемо розповідати про клас. Та беремо, мабуть, ось це. І вмикаємо, мабуть, всі допоміжні. Для чого? Тому що в нас є аспект, від якого зростає урон від нашої броні. Чим більше в нас буде броні, тим краще. Тому беремо ось так. Друзі, по предметам. Залишу посилання в описі, там, де можна буде подивитися предмети хаосу. Сили і предмети, мабуть, хаосу розбирати не будемо, тому що, скоріше за все, будемо готуватися вже до наступного сезону. Для тих, кому цікаві ці предмети, ну, можна їх, звичайно, переглянути, але я думаю, що ролик вийде в такий час, що вони вже не будуть мати ніякого сенсу. Тому подивимося, як ця збірка буде виглядати в нас для уже 11 сезону, ну, приблизно, можливо, щось зміниться по предметам. Але поки що давайте, поки в нас ще є час і така чудова можливість, подивимося, що ж ми будемо використовувати. Шоломи Беваки, очевидно, для того, щоб збільшити свій урон. Плащаниця помилкової смерті також для того, щоб збільшити свій урон, тому що ми отримуємо +1 до всіх пасивок, також непоганий захист. Рукавиці Хеша Екесунгі ми беремо для того, щоб збільшити свій урон від навичок горили. Так як в нас тепер наш шквал голок або шквал пір'я буде навичкою горили, то я думаю, що це чудово буде працювати в синергії. На штанах у нас знаходиться аспект, який дає нам зменшення урону, коли ми б'ємо монстрів базовою навичкою. Він буде працювати постійно, тому що в нас є зброя, яка збільшує нам урон і яка робить основні навички базовими. Тобто ось ця навичка тепер буде вважатися і базовою, і основною. Тому штани будуть працювати коректно. На черевиках у нас знаходиться аспект, який збільшує нам стійкість. Тут, я думаю, зрозуміло. На амулеті якраз знаходиться аспект, який дає нам більше урону від того, що ми використовуємо базові навички, і за кожну одиницю ресурсу, яку ми не витратимо, ми будемо збільшувати свій урон. Що це означає? Що, скоріше за все, якийсь із предметів ми будемо прибирати. Тобто або це буде якесь кільце, або це буде якийсь аспект. І будемо використовувати тут селіг, тому що завдяки ньому можна набрати більшу кількість ресурсу. А цей аспект будемо використовувати, мабуть, десь в кільці.
Ну, поки що таким чином. Далі у нас на кільці знаходиться аспект, який збільшує наш урон від навичок горили. Ну і, звичайно, кільце унікальне, яке дає нам можливість відновлювати нашу бадьорість, тобто наш ресурс, і також воно нам дає чудову можливість отримати пасивний ефект контратаки. Тобто ось це вміння буде постійно працювати, його пасивка постійно. З предметами, я думаю, все зрозуміло. До навичок зараз перейдемо. Давайте покажемо наших духів. Головного духа ми обираємо горилу для того, щоб отримати бар'єр для стійкості. Додаткового духа обираємо ягуара, щоб отримати ось ці пойнти, щоб також більше наносити урону і більше бути стійкими. Так, ну, можемо ще показати наших найманців, яких ми використовуємо. Відразу скажу, що будемо тестувати цю збірку в двох варіаціях обов'язково. Це буде перша варіація, так як ну, ми її збирали ну, приблизно як для 10 сезону. Насправді вона буде працювати і в 11 сезоні. Єдине, що можуть змінитися трошечки предмети, ми розберемо спочатку цю варіацію, потім подивимося іще одну. Ну, в принципі, бос нас не дуже сильно цікавить. Давайте десь відійдемо, можливо, він нам заважати не буде. Просто ми вже на нього прийшли, чом би ні називається. Так, по навичкам ми використовуємо, друзі. Ну, в принципі, все очевидно, дерево може змінитися, але знову ж таки, є планувальник, я його залишу в описі. Якщо що, то ми цей ролик потім з вами перепишемо, якщо в цьому буде сенс. Тобто, якщо ця збірка буде мати хорошу користь, тобто у неї буде гарний урон, ми зможемо її розглянути більш докладніше, якщо це буде знову ж таки потрібно. Головне наше вміння шквал пір'я ми обираємо для того, щоб наносити урон. З цими пасивками, я думаю, зрозуміло. Додаткове наше вміння також, щоб збільшити наш урон. Наше головне захисне вміння, яке ми маємо протискати постійно. Вміння, яке за рахунок кільця буде працювати пасивно, і також можна його протискати, щоб збільшити свій урон. Головні тут пасивки, я думаю, це ось ці три. Можна мати якусь із них на амулеті, тобто ось ця пасивка геніальність дуже хорошою буде для амулету, або ось ця пасивка міць буде також хорошою для амулету. Так, давайте допоможемо цим трошечки гравцям. Якраз бос у нас буде зараз в стані контролю, ми його можемо трошечки побити.
Щоб було трошечки скоріше. Щоб ми швидше звідсіля пішли. Тому що в нас якраз під станом контролю, коли знаходиться монстр, то в нас по ньому гарний урон проходить. Так, далі нехай гравці там займаються. Дивіться, далі по навичкам у нас навичка наша основна Ultimate, яка нам буде допомагати також тримати непогано бар'єр. Тобто нам вона потрібна в основному для стяжки. Вона не наносить урон, вона нас захищає і дає нам додатковий контроль по монстрам. З цими пасивками, я думаю, зрозуміло. Головну пасивку ми обираємо атаку по вразливим ворогам. Можна, звичайно, було б взяти, я думаю, ось цю пасивку. До речі, цікаво подивитися в планувальнику, яку саме гравці обирають пасивку. Мені здається, що ось ця пасивка хороша, коли ми наносимо більше урону по вразливим. І ось ця пасивка темп генія також буде хорошою. Ну, яка з них краще, це вже потрібно більш докладніше розбиратися. Давайте спробуємо зараз знайти цю збірку. Так. Це в нас вона. Так, по силам зрозуміло. В збірці пропонується все ж таки ось ця пасивка. Ну, не знаю. Я думаю, що ось ця пасивка хороша, але ось ця, як на мене, краще. Ну, побачимо, як воно буде працювати. Забираємо лут з боса і йдемо далі з вами тестувати цього персонажа. Тому що більше хотілося б його потестувати, ніж щось розповідати, тому що, ну, це буде більш, я думаю, краще. Щоб було видно відразу, що він ну, може, що він не може. Якось так. Тобто відразу його перевірити. Тому що розповідати можна довго, а от краще це все бачити. Так, ідемо далі. По парагону, знову ж таки, це не фінальна версія, все може змінитися в 11 сезоні, але давайте швиденько подивимося, що ми тут використовуємо, тому що все ж таки ролик не про збірку, а про те, як вона працює. Ну, головне тут, до речі, ось ця прекрасна штука, цей вузол, в'язкий щит. Тому що ми будемо наносити більшу кількість урону, коли ми під бар'єром. Тому бар'єр в цій збірці важливий, і він навіть важливіший, ніж деякі вміння, ті, що наносять насправді урон, тому що за рахунок бар'єру ми будемо наносити більшу кількість урону. Тому бар'єр тримати в цій збірці важливо. Так, давайте підемо далі з вами.
Просто швиденько покажу, що саме використовується. Тут просто нескладні ці всі дошки, ми їх потім якось окремо, можливо, розглянемо. Давайте спробуємо протестувати цю збірку, вімкнемо якийсь невеличкий портал. Почнемо, як завжди, з 75-го, тому що це, ну, більш-менш такий, скажімо так, не супер високий, але й не дуже маленький, тому на ньому буде зручно тестувати. Ми його маємо йти десь приблизно, так, 70-й, 70-й, 75-й, десь за 4 хвилини. Ну, це на звичайному світі. На сезоні ми маємо йти його десь за хвилини 2, насправді. Тобто подивимося, за рахунок, я думаю, сил, за рахунок благословіння у ангела ми зможемо 100% йти, мабуть, і 90-й портал, можливо, навіть 100-й. Подивимося, як себе буде почувати вже духонароджений в сезоні і наскільки зміниться в нього урон від того, що ми втратимо з деяких предметів хороші бонуси. Тобто все залежить виключно від, друзі, того, наскільки буде залежати наш персонаж від загартувань. Тому що зараз у нас є можливість іще ці загартування дуже сильно посилити. Тобто ми можемо зробити так, щоб вони мали максимальну користь, спіймати, наприклад, на навички горили всі загартування на рукавицях. Якщо у новому сезоні такої можливості в нас не буде, а її не буде, тоді виходить, що навіть не якщо, а коли такої можливості в нас не буде, побачимо, як цей персонаж буде працювати. Якщо він буде показувати якийсь хороший результат, то ми його, мабуть, з вами розглянемо. Зараз з вами подивимося, наскільки він взагалі продуктивний на даний момент. Я думаю, взагалі, що це одна з найсильніших збірок, її постійно гравці збирали і в сьомому сезоні, і у восьмому сезоні. Вона видозмінюється постійно, в дев'ятому сезоні вона була більш такою прохідною. За рахунок ось цього прекрасного нового предмету ми маємо змогу знову за неї пограти. Я вважаю її досить цікавою, тому що нам, по суті, нічого не потрібно робити за рахунок нашого посоху, за рахунок нашої зброї. Ми можемо спокійно, постійно відновлювати свій ресурс, і в нас ніколи немає жодних проблем з тим, щоб ну, просто-напросто бити чимось монстрів. Тобто я взагалі вважаю цю зброю дуже сильно, ну, перебафаною. Ну, добре, що не так, як у сьомому сезоні, де всі бігали виключно з нею. Там, де був коефіцієнт множника на 1,75 максимальний, якщо не помиляюся, знову ж таки, і проходили взагалі 150 рівні порталу. Але після того, як цей унікальний аспект або унікальну властивість на цій зброї розробники значно знизили в уроні, все одно вона може робити цікаві речі. Я думаю, що взагалі багато духонароджених будуть грати через цю зброю, тому що можливість зробити ось ці вміння основні будь-які базовими, тобто давайте зараз діб'ємо цих монстрів. Ось всі вміння з цієї категорії можна зробити базовим вмінням. Також можна зробити ось це вміння базовим і ось це вміння базовим. Тобто, щоб вони ставали спочатку основними за рахунок ось цього вузла, за рахунок ось цього вузла, а так як це буде тепер вважатися основні вміння, а всі основні вміння за рахунок посоху вважаються базовими, то, грубо кажучи, ми і через ось ці навички зможемо грати. А ну давайте подивимося, чи... Так, тут такого немає, тут також такого немає. Тобто дві навички ще в нас є, як основні вміння. Ось ця і ось ця. Біжимо далі. Тому я думаю, що будуть якісь цікаві варіації взагалі з приводу цього білду, цієї збірки, тому що, ну, по суті, у нас буде можливість навіть ці вміння викликати автоматично. Тобто, якщо можна буде якимось чином в цю збірку прикрутити нові черевики, за рахунок яких, коли ми рухаємося, ми можемо цими вміннями бити автоматично, то нам доведеться просто зібрати персонажа, який може рухатися швидко, і який може ці вміння просто, ну, розкидати по мапі максимально швидко. Тобто зараз ми це вміння використовуємо власноруч, тому що, ну, іншого варіанту у нас немає поки що. Але як тільки у нас буде можливість це вміння запускати автоматично, додатково, то я думаю, це буде також не зайвим. Хоча, скоріше за все, що навіть ці черевики залишать для якихось інших варіацій збірок. Тобто, ну, я думаю, це будуть збірки, можливо, через отруту або збірки через вогонь, тобто через якісь такі стихії, які можуть наносити урон з часом дії. Тобто, скоріше за все, що гравці не будуть використовувати ті вміння, що просто, ну, до блискавки або фізику, як ті вміння, які По суті, ну, не наносять ніякої періодики, хоча, знову ж таки, ну, побачимо, як це все буде виглядати. Єдине, що можу сказати, це те, що мені ця збірка абсолютно точно подобається. Ми зараз з вами спробуємо не втрачати час, перевірити її в якомусь більш вищому порталі, тому що дивилися на навички. Вона має цей портал проходити явно не за 5 і не за 6 хвилин. Так, ну давайте якийсь камінчик. 16%. Це нам потрібно вже більші, мабуть, портали ходити для того, щоб щось прокачати. Давайте спробуємо вищий рівень на п'ятірку. В будь-якому випадку урон, я думаю, знизиться за рахунок, що ми не зможемо отримати загартування на речах. Тобто от у нас є річ, там, де в нас плюс 13 до навичок горили. В новому сезоні в нас такої можливості вже не буде це зробити. Тому я думаю, за рахунок цього, ну, урон, звісно, знизиться, але не настільки, щоб цей персонаж став неіграбельним. Тобто в будь-якому випадку знайдуть гравці якусь варіацію, яка буде працювати навіть і без старої системи загартувань. Тобто будуть обирати якісь речі, на яких можна взяти більше до урону, тому що з новою системою також захисту можна буде краще захищати свого персонажа, буде в нас для цього більша варіативність, більша кількість можливостей, тому, скоріше за все, що предмети будуть гравці обирати на урон. Тобто замість штанів, на яких у нас зараз знаходиться аспект на зменшення урону, тому що ми максимально скляні, ми зможемо брати, наприклад, волю Тібо для того, щоб збільшити просто свій урон. Тобто десь ми втрачаємо в уроні, десь ми можемо навпаки дібрати в уроні. Тому я думаю, ніякої, ну, глобальної проблеми не буде, тому що розробники, звісно, вони поскладнюють гру, у нас не буде можливостей річ якимось чином, ну, максимально хороше обробити. Єдине, що буде рятувати, це, мабуть, система загартування у Ангела, яка, можливо, працює не ідеально, можливо, вони будуть якусь подібну систему, ну, вводити в гру потім в наступному сезоні, побачимо. Тобто, як мінімум, в 11 сезоні в нас буде якась варіація тих самих предметів хаосу, тільки у вигляді просто аспектів, які ми зможемо накидувати на свої предмети. Тобто нічого, по суті, страшного не станеться з нашими персонажами. Вони начебто втрачають в уроні, але Ну, дивився на ПТР просто, які рівні проходили гравці, і все одно гравці якимось чином зачиняли і 100 рівень порталу, і 105 рівень порталу. Тобто такої геть глобальної проблеми, щоб ми взагалі нічого не зачиняли, не буде. Єдине, що можу сказати, що буде досить мало сенсу щось намагатися збирати на вічному світі, це 100%, тому що всі персонажі на вічному будуть, ну, просто-напросто набагато слабкіші, ніж в сезоні, це 100%. Тому якщо ви грали на вічному світі, скоріше за все, що доведеться, якщо ви хочете пограти, ну, з нормальною силою персонажа, доведеться грати в сезоні. Я думаю, що розробники таким чином нам натякають про те, що нам потрібно грати саме в сезонах і що вони не дуже сильно полюбляють вічний світ. Хоча, можливо, цю систему якось потім вони змінять. Зараз про що хочеться сказати, друзі, мені подобається ця збірка тим, що вона максимально проста. Тобто нам практично не потрібно заморочуватися над тим, як використовувати свої навички. Тобто ми можемо протискати все по відновленню, головною нашою навичкою постійно б'ємо, тобто затискаємо просто праву клавішу на нашій миші, ну, дивлячись, як вам зручно, ви можете на ліву поставити ось сюди, ну, дивлячись, як вам краще грати, і просто рухаємося по порталу. Я вважаю, що ця збірка надзвичайно проста в керуванні, і вона буде, ну, мати досить гарну силу і в 11 сезоні, тобто ми зможемо пройти нею до 4 рівня складності, і ігровий процес за неї максимально простий. Тобто нам не потрібно там щось видумляти, чекати якийсь час, як, наприклад, це є у варвара або є в розбійника такі збірки, що нам потрібно чекати якийсь час, щоб вдарити саме обраним вмінням. Нам не потрібно буде, як на друїді, через катаклізм, наприклад, чекати, щоб вдарити через 10 секунд нашим катаклізмом, тому що якщо раніше, то урону не буде, тому що подавляючий урон спрацьовує тільки через 10 секунд, а все, чим ми б'ємо, може збити ці стаки. Тобто такої проблеми цього персонажа немає. Тому я вважаю, що це буде непоганий вибір для того, щоб пограти ним в сезоні, тому що, по суті, він максимально простий. Я думаю, що сили в нього буде достатньо, можливо, будуть грати гравці з новими черевиками, можливо, без них. Але 100% те, що можу вам сказати, це те, що у нього буде достатня сила для того, щоб пройти точно до страждання четвертого без ніяких проблем. Ну, бачимо, що 5 хвилин майже ми встигли пройти цей портал. Далі, мабуть, просуватися не будемо, тому що не бачу в цьому великого сенсу зараз. Якщо ця збірка буде чудово себе показувати в наступному сезоні, то ми її там з вами перевіримо. Зараз просто вам показую її варіацію, як вона виглядає, ну, скажімо так, в міжсезонні, коли ми намагаємося щось зібрати вже до наступного сезону, коли зникнуть всі ці бонуси від хаосу, і перевіряємо, наскільки збірки взагалі хороші, наскільки погані. Тому що ресурсів ціла купа, дівати їх нікуди, і просто хочеться, ну, щось протестувати, подивитися, можливо, ми з вами щось минули, і нам потрібно якимось чином наздогнати втрачене і перевірити, можливо, є якась хороша збірка, яка наносить цілу купу урону, а ми чомусь про неї не знаємо. Тож, якщо підсумувати, збірка непогана, збірка хороша, я думаю, що якась її варіація 100% заграє в 11 сезоні, тому що нічого нам складного не потрібно робити. Нам потрібно, щоб спрацьовувало постійно ось це вміння, а воно буде працювати постійно, тому що воно вважається і основним, і базовим, і отримує всі бонуси від аспектів і предметів, що стосуються основних або базових навичок. Б'ємо постійно цим вмінням, всі інші навички протискаємо по відновленню. Єдине, що навичку захисник використовуємо тоді, коли нам потрібно монстрів контролювати, коли нам потрібно їх стягнути до себе. Все. Все інше можна протискати як-небудь. Дуже зручна, дуже класна збірка. Якось так. Подивимося, яка її користь буде чи не буде в 11 сезоні. Друзі, всім дякую за увагу. Бажаю гарного настрою, гарного дня. Якщо не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Якщо є бажання допомогти каналу, посилання є в описі. Якщо у вас є якісь запитання, можете задавати їх в коментарях. Начебто все. До зустрічі в нових роликах.